Двадцяті роки двадцятого століття. Нова країна розпочинає будівництво нового суспільства – радянських людей. Красива казка створюється зусиллями ідеології, якою просякнуте буквально все. В літературі, зокрема, розгортається дискусія, якою ж вона має бути, ця казка. Головними прикладами у вихованні підростаючого покоління мають стати трудовий ентузіазм і героїка перших п'ятирічок, наполягають ідейно свідомі. І все ж казка як жанр має залишитися казкою, заперечують професіонали. Зрештою, ідеологічна машина пощадила літературний жанр, натомість взяла всю літературу під особливий контроль. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вийшла постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе про видавництво дитячої літератури. Перше в світі державне видавництво, яке мало б спеціалізуватися виключно на літературі для дітей, «Дітгіз», відкривають паралельно у двох містах – Москві та Ленінграді. В Україні подібне видавництво урочисто запускають, зверніть увагу на невипадково символічну дату, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, у день народження Тараса Шевченка. Таким чином, поставивши класика на бік комуністичної ідеології. Протягом першого ж року діяльності Дитвидав випустив у світ сто двадцять п'ять назв книжок. Серед них поезії Наталі Забіли та Марії Пригари, казки Оксани Іваненко, повісті Петра Панча та Миколи Трублаїні, оповідання Андрія Головка. Дитвидав безперебійно друкував відцензуровану дитячу книжку аж до Другої світової. Під час війни видавництво зупинилось, а після неї відновило роботу видавництво «Молодий більшовик», при якому працювала окрема редакція дитячої літератури під назвою «Молодь». Головним редактором «Молоді» був Валентин Бичко. Саме він у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому зініціював відновлення Дитвидаву, який на початку шістдесятих перейменували на яскраву «Веселку». Назва пішла від першої на теренах колишнього ес ер ес ер двотомної антології художньої літератури для дітей, що побачила світ у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. А назва антології, у свою чергу, народилася з відомих рядків Шевченка «Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає». Відтоді дівчинка у барвистому віночку, яка читає книжку під веселкою з назвою видавництва, знайомий багатьом поколінням читачів символ хорошої дитячої книжки. Як стверджують бібліографи, за сімдесят п'ять років своєї діяльності «Веселка» випустила більше десяти тисяч назв книжок для дітей, загальним тиражем понад мільярд примірників. Сучасна «Веселка» благословляє у світ трохи більше півсотні видань на рік. Вона здійснює переклади сорока двох мов, експортує розумну і красиву продукцію понад сто країн світу.